Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Мала панда Пай. Друг із далеких країв. Пай, мала панда, лежав собі на улюбленій гілці й дрімав. Він дуже собою пишався, бо ж саме він недавно відшукав кроленятко, яке загубилось у заповіднику. Власноруч! Оце так досягнення! Ніхто його не перевершить. Усі звірі у звіринці тільки про нього й говорили цілісінький день. Та й досі не вгавали. Чудовий хлопчина, казала мама кролиха у вольєрі напроти. Панда Пай аж піднявся. І такий кмітливий, докинув тато кріль. Панда Пай кивнув на знак згоди. А скільки всього пережив, озвався баран товсторіг поблизу. Його історії я слухав би без кінця. Панда Пай наморщив чоло. Невже про свої пригоди він начебто не розповідав?
А який він дотепний.
Не вгавала мама кролиха.
І акцент має такий чарівливий.
Панда Пай заплющив очі. У нього точно не було ніякого акценту. А отже, все свідчило про одне. Звірі обговорювали не його, а цього новенького. Він жив тут ось уже 3 дні. І цього часу стало вдосталь, щоб обернути все догори дригом. Спеціально для нього перебудували вольєр. Спеціально для нього з далечини привозили корм. До того ж, у цього новенького був особистий наглядач, який піклувався тільки про нього. Навіть у газеті писали, що в заповіднику відтепер є ще й велика панда, справжня велика панда, а не тільки кілька малих, до яких належав і Пай.
Тьху! Пай невдоволено сопів. Він не міг побороти невдоволення. Ну що в тому новому аж такого особливого? Просто він великий і чорно-білий. Панда Пай вибрався зі свого вольєра. По-перше, треба відшукати Ванду. По-друге, розробити план. По-третє,
Привіт, Паю.
привіталася єнотиха Ванда, вигулькнувши з кущів.
Хочеш піти зі мною?
Пай відтрутив її лапою. У нього не було часу на теревені. Скажи, що те ведмедисько тут забуло? Запитав він. Ванда кинула на нього здивований погляд.
Ти про Роберта, велику панду?
Роберт. Пай похнюплено кивнув. Так, він про нього. Тоді Пай набрав повні груди повітря.
Великим пандам місце в зоопарку,
Мовив він.
а не в заповіднику. Он як?
Відказала Ванда.
А чому? Усе просто,
Пояснив Пай.
бо вони з Китаю, і краще б їм там і залишатися. Ось і все.
Ванда похилила голову.
Але ж і твоя сім'я прибула з далеких країв. Це геть інша ситуація.
Відповів Пай.
Ми вже тут давно. До того ж, ми не потребуємо спеціального вольєра, спеціального корму і спеціального наглядача. То он воно що,
Мовила Ванда.
Я так розумію, що ти не маєш бажання піти зі мною на вечірку на честь приїзду Роберта, правда ж?
На цім слові вона зникла в кущах.
Панда Пай сердито заметляв головою. Вечірка на честь Роберта. Ще чого. Хтось колись чув, щоб у заповіднику влаштовували свято на чиюсь честь, хоч колись. І Ванду, звісно ж, запросили. На щастя, є ще й інші звірі. Вони достоту дотримуються іншої думки про новоприбулого. Хутенько, як тільки міг, панда Пай помчав до іншого кінця заповідника. Там мешкав старий пелікан. Він терпіти не може безладу, тож, безперечно, підтримає Пая.
Нарешті цікавий звір.
На превеликий для Пая жаль, прокричав пелікан.
Оце на нас чекають часи. Одними козами й вівцями нині не привабиш відвідувачів.
Тоді Пай вирішив навідатися до борсука. Той був знатний буркотун, який, загалом кажучи, усіх недолюблював. Ти вже чув? Паю довелося кричати, позаяк борсук трішечки не дочував.
У нашому заповіднику тепер живе велика панда із самого Китаю.
Та не горлань так, відповів борсук. Я ж не глухий.
Ця велика панда,
почав було Пай. Не треба мені тих новомодних тенденцій, пробурмотів борсук. Не хочу я ніяких великих панд.
Саме так,
вигукнув Пай.
Нам треба.
Тобі треба піти додому, гримнув на нього борсук. Я потребую спокою, а порушує його тільки одне непорозуміння, і це ти. Зажурене панденя почимчикувало далі.
Йому назустріч вибігли сурикати. Кожен тримав у лапці повітряну кульку.
Підеш із нами до Роберта?
Вигукнули вони. Буде весело.
Буде весело.
За сурикатами скакали два барани товстороги. Їхні роги прикрашали вінки з квітів.
Нарешті вечірка.
Нарешті вечірка, пробекали вони. Але ти йдеш не в тому напрямку. Пай промимрив щось нерозбірливо і звернув на бічну стежку. Йому на думку спала індичка. Неприємна особа, яка постійно про всіх недобре відгукувалася. Зазвичай Пай тримався від неї якомога далі, але сьогодні
Ну, хто це тут у нас?
індичка витягнула свою довгу шию й витріщилася на Пая.
Мале, розгублене дитинча панди, хіба не так?
Той прокашлявся та, перш ніж устиг щось відповісти, індичка повела далі.
Я й гадки не маю, що забули малі панди в заповіднику. Ти ж із далеких країв, правда ж? Нагадайно, звідкіля саме? З Австралії, Чилі, Італії?
З Азії, відказав пандочка. Але заповідник мій дім. Індичка дошкульно засміялася.
Ще пак! Так усі кажуть, але річ у тім, що потім для них перебудовують увесь заповідник. У кожного якісь свої особливі потреби щодо корму. Наприклад, доводиться завозити бамбук. Ти ж їси бамбук, чи не так?
Панда Пай проковтнув клубок у горлі. Бамбук дуже корисний для здоров'я, відповів він. У ньому багато вітамінів і...
О, а тепер вони притягли сюди ще одного екзотичного звірка.
Обірвала його індичка на півслові.
Ти тільки уяви велику панду із самого Китаю. І ви, звісно ж, друзі, інакше й бути не може.
Панда Пай ковтнув ще один клубок. Куди він потрапив? І як йому звідси вибратися? Адже зовсім недавно він мислив так само, як ця індичка. Але чи хотів би він стати таким, як вона, злим і знавіснілим? Панда Пай здригнувся всім тілом. Ні за що! Цієї миті до нього підбіг один із сурикатів.
Ось ти де.
Вигукнув він, побачивши малу панду.
А ми тебе всюди шукаємо. Сьогодні ж вечірка Роберта. Усіх звірів запрошено.
Індичка вирішила не виходити з дому.
Так навіть краще.
Подумав Пай, поки біг за сурикатом. Бо з кожним кроком йому на серці робилося легше. Коли звірята прибули, якраз заходило сонце. Вольєр Роберта був святково прикрашений. Між гілками дерев світилися яскраві гірлянди. Фламінго об'єдналися в музичний гурт і якраз грали повільний вальс. Барани товстороги гайнули в танок. Роберт зустрічав гостей на вході й кожному потискав лапу. Нарешті, заговорив він до Пая. Я про тебе стільки чув і з нетерпінням чекаю розповіді про порятунок кролика. Залюбки, відповів Пай.
Але спершу треба відсвяткувати твій приїзд. Ласкаво просимо до нашого заповідника.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.